Пушкина. Квартира. Под номером 6. Раз, два, три.
А цікаво, як гралися наші бабусі? Було б цікаво дізнатися, як вони ходили до школи. Але хто нам про це розповість?
Не проблема. Я знаю одну бабусю, яка може нам про це розповісти. Ходім до неї.
Добрий день. А ну ще раз, дітки, привітайтесь.
Добрий день!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Коломієць Анна Івановна.
Коли і де ви народилися?
В Софіївці народилася 1927 року.
Як звали ваших батьків?
Ой, батько Іван Якович Ткаченко був і мама Ткаченко Хівра Корніївна.
Чи пам'ятаєте ви події 1941-1945 років?
Ну, трошки пам'ятаю. О. Німці поприходили, обіжали.
Як ви дізналися, що розпочалася війна?
Ну, як усі понімали і знали, що почалася. Об'явили, що почалася війна.
Подожди, Андрюшик, подожди, не спішіть. А не пам'ятаєте, це вам передали дорослі, сказали вам, чи як? Ви ж і скільки вам років було, як оце почалося?
Ну, скільки 13-14 год були. Ну, такого, да.
13-14 років було? От, а як ви дізналися? Від кого? Не пам'ятаєте?
Ну, це я не знаю, як це я сказати.
Чи так між людьми говорили, люди говорили, да? І
Ну, то як говорили, як об'явили, то вже ж усі знали, що почалася війна.
по радіо, наверное, да? Що війна? Ага.
Ганяли на роботи нас, давали норми.
На роботи. А хто вас ганяв на роботи?
Ну хто? Німці тутечки ж були у нас, стояли.
Зробили бригади, да?
У бригаді ось сюди садик, тамечки були, німці стояли, кухня їхня.
Так. Так.
По хатах вони були порозподілені кругом, де в нас у хаті був Ганс якийсь звався він з собакою такою здоровою, що ми не могли по хаті пройти.
Так.
О, якогось добровольця привели нам, больний був, лежав на лежанці. О, якраз ту ніч вивезли десь, куди його забрали, то не знаю. Ганяли на окопи нас. Вже я ж мала ще була, а на окопи у Мігію.
А кому це ви копали окопи?
Німці ганяли, противотанкові окопи рили, там народа було страшне.
Значить, німці ходили попід хати, собирали молодих людей, таких як ви, да?
Да. І молоді, і старі, бо й батько ходив, і я їздила, усю молодіж, усіх ганяли, бо не копали ж нам чи машинами якимись, чи щось, а лопатами.
Тільки вручну.
Да.
Тільки вручну туди погнали, там безкоштовно робили.
Да.
От.
Кожний день, каже.
А кормили вас?
Ні, кожен своє, що мав.
Понятно. І там довго ви копали?
Довго, да, довго ходили, бо возили підводами нас туди і назад, і туди.
Возили під водами. А ще що заставляли робити?
Ну, я знаю, що вони все заставляли. І сапать давали норми нам малим, бо я ще не могла сапати, та батько за мене, бо він був коло коней, а я була цей та вони.
Угу.
Як війна вплинула на вашу сім'ю?
Ой, я знаю, як, ну, кожному добре було, приходилося. Не тільки нам, а всім. По карточках їсти видавали, давали карточки такі, получали пайки там, бо не було їжі.
А що в цих пайках, що входило туди?
Ну, що входило там продукти, які вони там давали, то крупа якась, то ще отаке, що вже ж, ну да.
Хліб. Хліб, крупа і все.
Да.
Згущенки, конфет там точно не було.
Ні, та ні, Боже, сохрани цього, ні.
Ні. Угу. Да.
Хто з ваших рідних пішов на війну?
Батько.
Як пережили воєнні роки?
Ну, а скільки років німці тут були десь приблизно?
Ну, я знаю, в якому году вони це сюди, я щось наче й не пам'ятаю, в якому году вони прийшли, а в 44-му пішли, того що вже як наші звідси йшли,
Угу.
а вони відходили, то, по-моєму, такечки, що вони дійшли до школи, і по ту сторону дороги вони ще сутки стояли німці, а наші тутечки.
вже були. О, наші там десь у школі казали, пулемет на горіщі поставили. Ну, бою не було ніякого такого, щоб ну, вони стояли. На Богословки хати вони попалили, там, які в їх були, там більш землянок були, але вони.
Шкоди не робили.
Да.
Це. А протягом цих років, 41-го, 45-го, значить, харчувалися це за допомогою тільки карток, сильно їсти також не було, що, да?
Ні, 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 не було.
Не одіться, не це, і все заставляли працювати, да?
Да.
Працювали.
Що ваша сім'я найбільше побоювалася?
Німців найбільше боялися, а кого ж більше бояться? Ховалися по погрібах, по ямах, по горіщах, щоб не позабирали в Германію.
А кого забирали в Германію?
Ой, тітку мою Ніну забрали, Ніну сестру мали взяти в Германію. А батько не пускав її.
Угу.
Взяв її, розрізав такого ногу геть, щоб вона мучилася, бідна. Хотів сам піти за нею, а йому кажуть, що якщо ти підеш, то її все одно заберуть, бо год підійшов якраз той, що треба забрати.
Угу. А яких взагалі людей старалися брати? Кого вибирали, щоб туди забрати?
Ну, вони по годах.
Да?
Ага, год, наприклад, там взяли 24-й, тоді 25-й і тако далі і далі.
В основному молодих людей, да?
Да, молоді їх забирали.
Молодих десь 18-16 років, да?
Да.
Такі, що найбільше могли працювати, мабуть.
Да.
І це були і хлопці, і дівчата молоді.
Усіх брали, і хлопців, і дівчат, усіх брали, да.
Усіх. Угу.
Коли визволили наше село?
44-м.
Що ви відчували?
Радість.
Як сприйняли цю подію односельчани?
З радістю, звісно, всі.
Всі раділи.
Ми вже як наші вийшли, то був госпіталь був тут у Петруненка, де батько ваш живе. А там був госпіталь, а ранені лежали, де Борис Кориткий в Бойках. От. А нас заставляли молодіж ухажувати за раненими.
Це молоді дівчатка, хлопчики, да?
Да, і я була там.
Там, а що ви там робили, як правило?
Ну, ухажували за раненими, то судно прибери, то води подай, то переверни, то вкрий, то отакого. Медсестри то були. О, а ми.
Вони тільки перев'язували уколи, а ви вже доглядали за самими хворими, да?
Да.
Угу. І це ви цілий день?
Тоді вже як відходили, вони наші вже йшли далі. Хотіли позабирати і нас із собою. Ну, хто хотів, поїхав, а хто не хотів, то осталися.
Понятно. Угу.
Що ви можете побажати для наших однолітків?
Миру, І щастя, і здоров'я, і всього на світі, щоб був головно мир. Не з'їсти те яєчко, чи там курку, чи що, то це ж не мали права, вони все забирали.
Німці забирали все, ну, все господарство,
Да. Да. Вони, бо їм же ж треба було їсти, а нам
а за те, що приховували або ховали, вони якось наказували?
було всього.
Було всяке, да?
Да.
Ну, люди старалися заховати, щоб могли прокормитися ці роки, так?
Да. І волочили, і орали, і коровами, і волами, і кіньми, всього. Я і сапала, і орала, і в'язала, і жатки скидала. Робила я, що хочете.
А скільки це вам років було тоді?
Ну, стільки вже ж тоді у цей, ну, я знаю, чи 15, чи вже чи стільки, ну вже більше ж було, як вже.
Десь 15-16 років, да?
Ну, да. Да.
Все своїми руками робили.
Да.
І сіяли, і жали, і сапали,
Сіяли, бувало, руками сіяли, розсівали, а бувало сівалками. Бо сівалок не вистачало, а степ треба було, то сіяли разно.
і збирали. А тоді оце, що зібрали, куди ви його далі?
А тоді що зібрали, то де ж? Не для нас?
Вивозили все.
Да.
Все вивозили. Зрозуміло. А ну, от звичайна страва, от якщо, що тоді ви їли, наприклад? Що ваша мама готувала на обід чи там на вечір?
Ой, бувало і борщ, коли був, бувало якась каша, і квасолю варили, і горох варили, і буряк пекли. Їли, що бачили, що було.
Що було?
Да.
А коровка була у вас в господарстві тоді?
Корова була, то тоді забрали її, ту корову, та й не було вже її. Німці забрали.
Зрозуміло. Угу.
І ми дуже вам дякуємо за те, що ви розповіли нам про ті часи Другої світової.
І що приділили нам час, що знайшли. І нам дуже приємно, що ви знаходитесь коло нас, що ви можете з нами поділитися такими враженнями, спогадами, тому що для нас вони дуже є цінними.
Ну, спасибо, що прийшли.
Дякуємо.
Я вас трошки вгощу, ось конфетики, прянички, беріть водички.